Щонайменше 5 країн-союзників НАТО моделюють сценарій можливої агресії з боку Росії. Про це заявила віце-прем'єрка-міністерка України із питань європейської і євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина в Брюсселі напередодні. Днями, за її словами, навіть вийшла стаття в «Політіко», яка апелює до того, що саме президент України вперше дуже прямо означив цю перспективу, що Україною ця війна не закінчиться. Стефанішина зауважила, що найважливіше для союзників все ж таки вивчати уроки історії і розуміти, що Росія потребує всього-навсього 3-4 років для того, щоб знову накопичити сили і збільшити свій апетит. І знаючи це, можна ухвалювати рішення. Україна це робить, Україна закликає союзників, і ми сподіваємося, що це приведе до посилення європейської оборони, запровадження системи єдиних оборонних закупівель, запровадження єдиної політики ЄС щодо оборонної індустрії, посилення самого НАТО і відповідне рішення щодо України. І це потребує часу і потребує підтримки України, щоб ми вистояли, поки Європа стане сильнішою. Це сказала віце-прем'єрка. Одним із перших дзвіночків стала публікація в німецькій газеті «Більд». У публікації з посиланням на джерела у розвідці йшлося про те, що Росія взимку 24-25 року може спробувати атакувати Європу. Удар може бути завданий в період між відходом з посади чинного президента США і до вступу на посаду його наступника, тобто листопад-січень. Пізніше на «Більд» вийшла ще одна публікація з описом можливого шляху до прямого конфлікту між Росією та НАТО. У документі, на який посилалися журналісти, йшлося про те, що влітку 25-го року між Росією та країнами Альянсу може початися гібридна війна, яка переросте в інші зіткнення. В Альянсі пояснили, що опублікований документ – лише один із прогнозів розвитку ситуації, який використовується для навчань. А в Американському інституті вивчення війни заявляли цього місяця, що президент РФ Володимир Путін вторгся в Україну в 22-му році не для того, щоб захистити Росію від загрози з боку НАТО, а для того, щоб послабити і остаточно знищити НАТО – ціль, яку він досі переслідує.